Доброго дня, Державна прикордонна служба України, ваші документи, що посвідчують особу.
Привіт. Нащо тобі мої документи?
А?
Нащо тобі мої документи?
Державна прикордонна служба, ви знаходитеся в прикордонному контрольованому районі.
Ну, то може ти ще до мене би під браму прийшов та й питався документи.
Що що?
Може би ще до мене під браму прийшов, питався документи.
У вас не на території вашої будівлі, я маю право перевіряти документи.
Ну, да. Чи що?
Згідно того, що ви знаходитесь в прикордонному контрольованому районі одинадцять сорок сім.
Та ладно, та я тут живу, я мушу тут знаходитися. Куди мені дітися?
Правильно, згідно постанови Кабінету одинадцять сорок сім, ви зобов'язані мати біля себе документ.
Ви знаєте, де пости мають бути? Ви спитайте цього чоловіка, де постів треба.
Де постів треба?
Да.
Де постів треба, я не знаю.
Він віти прийшов, я знаю точно.
Я теж відти прийшов.
Так, та чого ти тут стоїш?
Для того, щоб люди мали можливість з'їздити туди саме, де я був.
О, о, все правильно. І зловити і туди запхати когось, да?
Да, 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 да.
Да?
Ваші документи покажіть, будь ласка.
О, цікаво. Нема моїх документів. Обнагліли ми.